Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, про госпіталізованого, про стан, якому привезли, що зробили зрешті.
Сьогодні після другої ночі до нас каретою швидкої допомоги був доставлений пацієнт з діагнозом мінно-вибухова травма, оскольчате поранення. Після, до, до,
Що це було за поранення? Ну, тобто, де саме?
після його доставки сюди він був прооперований, було виконано гемостаз всіх ран, поставлена конструкція А З Ф.
Що це значить? Тобто, руки, ноги, які саме ушкодження?
Це кінцівки. Це кінцівки. Це було йому виконано перший етап оперативного втручання, після чого буде другий етап, і вже тоді будемо ми бачити, наскільки буде час реабілітації, який він буде потребувати.
Який стан тяжкості був, от, коли доставлений, власне, як?
Це, це пацієнт середньої ступені тяжкості, прогноз там, в принципі, на сьогоднішній день непоганий. Перебуває він час в палаті інтенсивної терапії, ну, відходить після медикаментозного сну, зараз він забезпечений повністю всім медикаментом, всім, що потрібно.
Ви так спеціалізовано сказали про те, які процедури виконали, можливо, ну, максимально просто, тобто рани, не знаю, прооперований, зашитий, як, як правильно пояснити людям, власне, пересічно?
Ну, це значить, було зроблено перша хірургічна обробка ран, було видалені всі інородні тіла, так скажемо, да? Було зупинка всіх кровотеч, після чого було поставлена металоконструкція, яка на сьогоднішній день тримає його кінцівку.
Це ногу. Ногу, так? Чи...
Це верхня кінцівка.
Ага. Ще буде операція одна, так? Я так розумію.
Так, через деякий час, це будуть лікарі визначати, через який проміжок часу буде виконано ще одне оперативне втручання. Це уламки ці, які кістки будуть з'єднані.
Тобто поламані, поламані кістки уламки.
Так. Да.
Угу. А інородних тіл скільки дістали, чи і наскільки вони, не знаю, великі, е, метал, що це, власне?
Ні, ну, одне ж, як я сказав, це було оскольчате поранення, воно було на виліт. Це більш нічого.
Угу. Але ви сказали, що уламки якісь інородні тіла тоді.
Це, ну, одежа, там, інше різне.
А, от, бачите, щоб ми не, ну, не спотворили, власне, інформацію. Е, це чоловік молодий, без...
Так, це, це чоловік, десь сорок два роки.
Персонал весь має і досвід роботи з пораненими, з різними пошкодженнями.
Що, можливо, варто додати про реабілітацію, скільки може часу зайняти? Чи...
Ну, на сьогоднішній день це дуже тяжко спрогнозувати, тому що це все буде видно після другого, другого етапу оперативного лікування. Тоді ми можемо сказати, це буде півроку, там, три місяці. Ну,
Угу. Ну, прогнози позитивні, тобто головне.
ну, на, на даний час так.
Дякую вам дуже.